Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, але такий старий, що вже не міг і мишей ловити. От хазяїн його взяв, вивіз до лісу та й покинув там, а сам поїхав. Побачила того кота лисичка та й питає: «Ти хто такий?» А він відповідає: «Я пан Коцький». Лисичка йому: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати і в усьому почала догоджати. Як спіймає курочку, то сама першою не їсть, котові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й каже їй: «Лисичко, ось прийду я до тебе в гості». А вона говорить: «У мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як побачити пана Коцького, і вирішили: а зготуймо йому обід і запросимо його. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, до борщу буде». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки та картоплю. А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». Роздобули всього, зварили обід. Почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не втечу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже, трохи не добачаю». Прийшлося зайчикові йти. Прибіг він до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає і питає його: «Ти чого прийшов?» Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід, каже заєць. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве, каже лисиця. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький, як прийде, то нас розірве. Вони й сховалися, ведмідь на дерево, вовк за кущем, кабан зарився у хмиз, а зайчик забрався у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько біля стола, у хмизі.
Комар вкусив кабана за хвіст, а він хвостом і крутнув. Кіт подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки загуло, а заєць і собі за ними, забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: он який малий, а ледь нас усіх не поїв.